Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні у нас з вами традиційний щотижневий прогноз на період з двадцять другого по двадцять восьме грудня. Але нагадую, що такі прогнози, вони актуальні саме тоді, коли ви їх побачили. Тобто можна не прив'язуватися до конкретних дат, просто на наступні сім днів. Це ваш прогноз. Обирайте варіант перший, другий або третій. Перший варіант – це колода Дике невідоме Таро. Така відома колода, хоча невідоме Таро, але колода дуже відома, така дуже популярна. Тут такі природні мотиви, тварини. Друга колода – це Healing Light Tarot, така яскрава, бачите, контурна така колода, і в кожній, як немов би такий вибух, якийсь квантовий стрибок. І остання колода Таро містичних понеділків, така рожева, така абстрактна, бачите, мало тут таких подробиць, мало дрібниць, але дуже впізнаваєма така тематика. Оця колода, яка складається тільки зі старших арканів, я її зазвичай, з неї я беру першу карту, основні тенденції тижня, основні настрої. Ну, коротше, я такі прогнози роблю на прямих картах, буду робити їх прямими в процесі. Тож, обирайте або колоду, або камінчик обирайте, дивіться, оранжевий, рожевий і зелений. Обирайте свій варіант. І поки ви думаєте, я всіх запрошую до мене в Інстаграм. В мене там зараз запускається дуже цікавий марафон дванадцять днів з Таро. Всі умови, всі подробиці ви можете дізнатися у мене в Інстаграмі в закріплених сторіс, які так і називаються марафон. Так, перший варіант – дике невідоме Таро. Починає наш прогноз. А другий і третій я відкладаю. Так, перший оранжевий камінчик. Тож спочатку основні тенденції тижня, основний настрій вашого тижня. Подивимось. Вже майже останній тиждень зими наступає. Давайте одразу відкривати, щоб ви дивилися. Колесо фортуни, основні настрої вашого тижня. І сам розклад. Позитив для першого варіанту, позитив тижня. Угу. Отак от. Негатив тижня. Так, що так. Карта порада і карта попередження. Угу.
Тож, основні настрої тижня для першого варіанта – колесо фортуни. Тиждень, який буде нести якісь зміни. По-перше, буде багато руху, багато ну, швидкості буде, да, бо колесо фортуни воно крутиться. Тиждень може принести якісь несподіванки, якісь е, зміни. Зміни, ну це не те, що зміни в планах, але якісь доля вам буде підкидати такі ситуації, такі події, які вас кудись так потягнуть і е, ну, будуть змінювати ваші плани, які, можливо, ви щось собі запланували. Колесо фортуни в настроях, воно якби немов би каже, що довіряй судьбі, да? Довіряй своїй долі, не пручайся, якщо це якісь шанси, якісь, знаєте, підкидає щось вам таке доля, то зазвичай треба це хапати, бо це колесо укотиться і більше може не повернутися такий шанс або якась можливість така для вас. Тож такі будуть у вас настрої. Якщо брати саме емоційний настрій, це можуть бути емоційні гойдалки, бо за колесом фортуни то одне, то інше, отак от вас буде гойдати. І ще за колесом фортуни для декого, не для всіх, а для декого може так статися, що до вас щось повернеться, те, що ви не доробили, або не засвоїли, або зробили щось не так, і до вас це повернеться. Якась ситуація, якась людина, якась робота можуть вам повернути проєкт, який ви вже здали, а вам його на доопрацьовку повернуть, бо ви щось не так зробили, але або не доробили. Тож, можливо, знаєте, як щось повернення чогось такого у ваше життя станеться, і саме, ну, завдяки цьому можуть бути якісь зміни такі несподівані, те, на що ви не очікуєте. Позитив тижня, четвірка пентаклів. Позитив буде в тому, що все ваші ресурси, от вони, ви їх збережете. Мова може йти про ресурси як фізичні, тобто здоров'я ваше, да, фізичні сили. Тобто ви можете, знаєте, як то скажуть, не захворієте, не підчепите вірус якийсь, да, не втомитесь. От у вас буде так все стабільненько. Ви не будете занадто розходувати свої ресурси, да, і втримаєте все в собі для себе. І також це можуть бути ресурси матеріальні. Тобто <laughs> позитив буде в тому, що ви себе втримаєте в руках і не витратите зайвих грошей, збережете свої матеріальні ресурси, не піддастесь на розпродажі, на якийсь, на таку, такий, знаєте, настрій різдвяний, новорічний, і не витратите все-все-все, а залишите щось собі.
За цією картою в позитиві, можливо, хтось вам поверне борг, який, ну, займа, займали у вас гроші, вам це повернуть, і ви свої ресурси будете тримати в руках. Ну, зазвичай тут йде мова про те, що ви ем, розумно, знаєте, так будете розпоряджатися ресурсами фізичними або матеріальними, і ви їх не витратите, ви їх не втратите. Да? Отак, такий у вас буде позитив. В негативі у вас сімка кубків. Сімка кубків в негативі може бути, знаєте, надії, які не справдилися. Можливо, ви і раді були б щось витратити, да? Але ви не знайдете того, що ви хотіли. За сімкою кубків, коли ми розглядаємо багато варіантів, у нас розбігаються очі. А в негативі вона, ну, якби ви хочете щось, е, варіанти ці побачити, да, можливості, а вони вам не підходять. Або ви чомусь розчаруєтесь в цих варіантах. Сімка кубків в негативі, можливо, така, знаєте, буде у вас печалька, що ви щось хочете, про щось мрієте, а воно не здійснюється. Можливо, це, ну, за сімкою кубків в негативі, знаєте, що буває? Така, такий вираз буває, що рожеві окуляри розбиваються, і інколи це буває склом в очі. Тобто крах якихось сподівань, крах якихось надій. Можливо, вам хтось щось обіцяв, і ви на це надіялися. І вже, знаєте, подумки ви ем, вже мали це для себе, да, якби результат якийсь мали, але в, ну, в думках, в мріях. І вас можуть підвести, вам можуть не, не, не дати те, що обіцяли, ви можете цього не отримати. Хтось ем, ну, не, не справдяться надії, розумієте? Можливо, це людина якась вас підведе, пообіцяє, не зробить. А можливо, ви сподівалися, наприклад, на якісь бонуси, премії до Нового року, а вам їх не дадуть, і тому, да, ви будете, ну, тримати гроші при собі. А, можливо, це подарунки, які ви отримаєте на цьому тижні, там Різдво буде, а можливо, ви сподівались на якісь інші подарунки, а отримаєте щось менше, ніж ви сподівалися. Тобто втрачені надії, несправджені надії, що ви мріяли, це, ну, справдиться або частково, або е, ну, не, не те, що ви хотіли, да? Або зовсім якби ви розчаруєтесь і не отримаєте того, про що ви мріяли. Щось тут таке з мріями з вашими. Отакий буде негатив. І ще в негативі може бути занадто алкоголю. От сімка кубків в негативі – це, можливо, ви десь перейдете межу, а можливо, хтось із ваших близьких, і ви можете з цим зіштовхнутися, що хтось у вашому оточенні занадто, ну, буде перебирати алкоголем.
Карта порада, туз кубків. Туз, ой, вибачте, будь ласка, це лицар кубків. <laughs> Переплутала, один кубок намальований, так автоматично сказала. Це лицар кубків, бачите, Son of Cups. Лицар кубків в позитиві каже вам, щоб ви намагайтеся бути відкритим до людей або відкритою, ділитися своїми емоціями і ще, знаєте, радувати інших людей, робити компліменти, казати приємні слова, вислуховувати, бути доброзичливою або доброзичливим. Тобто підтримувати у людей позитивний настрій або створювати для людей позитивний настрій словами, якимись вчинками, якимись також подарунками. Тобто, знаєте, бути так, будьте так налаштовані, ну, на дуже приємне емоційне спілкування з кимось. І ще подивіться, у лицаря один кубок, а тут сім кубків в негативі. Тож, якщо у вас там якісь корпоративи, чи вечірки, чи щось таке, беріть один кубочок, а сім не треба, це буде занадто, це буде в негативі для вас. І карта попередження – це вежа. Вежа, як попередження, каже, не рубайте з плеча, не грюкайте двері, дверима, да, не розривайте стосунків, не завершуйте щось, не розрушайте. Якщо вам хочеться щось розрушити, да, і зруйнувати, вибачте, і поставити крапку на чомусь, таку жирну крапку, гучну крапку, то поки що не час, не треба цього робити. Можливо, ви, от сімка кубків в негативі, ви в комусь розчаруєтеся і вирішите, ну, розірвати стосунки, посваритися так голосно, гучно, щоб всі слухали, щоб там стукнути кулаком по столу, як я сказала, грюкнути дверима. От карти вам кажуть, не треба, почекайте. От колесо фортуни – це ще очікування, може щось інше на інше зміниться і буде щось краще. Тож лицар кубків вам радить, просто зберігайте теплі, дружні, доброзичливі стосунки і не сваріться, не розривайте стосунки. Просто почекайте. Так, перший варіант закінчили. Тепер, ой, так, що у нас тут? Ага. Другий варіант – загальні тенденції тижня. Це в нас буде рожевий камінчик, хто обирав. Загальні настрої, тенденції тижня для другого варіанту на наступний тиждень, на наступні сім днів. Повішений. І сам розклад. Позитив тижня. Так, що у нас? Сімка кубків, от дивіться, а у вас в позитиві сімка кубків. Негатив тижня. Десятка кубків. Ой. А, карта порада.
Відлюдник і карта попередження, Паж Пентаклів. Забагато, забагато людей навколо вас, забагато чогось такого емоційного, багато емоцій, багато якихось таких навантаження саме на ваші емоції, на вашу психіку, на ваш внутрішній світ. Повішений, загальні тенденції. По-перше, справи можуть трішечки пригальмуватися і зависнути. І зазвичай за повішеним ви нічого не можете зробити. Ви якби жертва обставин, треба тільки чекати. Ще за повішеним, знаєте, щось у вас перевернеться. Погляд на щось, погляд на ситуацію, погляд на ваші справи, погляд на ваше оточення. Я отак думаю, за десяткою кубків може перевернутися погляд на ваше оточення, і ви можете подивитись зовсім іншими очима. І ще за повішеним, отак загальні тенденції тижня, можливо, на цьому тижні ви ем, якби подивитесь ем, на те, що не все в житті можна купити, не все в житті важливо тільки матеріальне, а, або там багато матеріального, а ще є щось таке, знаєте, вищого порядку, духовне якесь, спілкування якесь, е, саморозвиток, відношення людей. От щось таке, знаєте, більш іншого порядку ситуації або тенденції, от вони важливіші, ніж матеріальне. Але мені здається, більше тут іде, як ви як жертва обставин, коли ви не можете і вам треба підлаштовуватися під те, як воно іде. Карта позитив, сімка кубків. Сімка кубків в позитиві каже, що перед вами буде багато можливостей, багато варіантів. Можливо, ви вже обираєте, з ким празднувати Новий рік, святкувати, да? І обираєте між декількома компаніями чи місцями. Або це в позитиві за сімкою кубків ми можемо обирати подарунки, коли ми йдемо в торговельний центр, і там стільки всього класного, і у нас очі розбігаються, і, можливо, в позитиві те, що ви можете собі це дозволити, і те, і те, і те. В позитиві ваші мрії, ваші очікування, знаєте, вони такі світлі, вони такі радісні, і вони мають шанс е, справдитися, бо сімка кубків у нас в позитиві. Ще за сімкою кубків ви можете сходити на якийсь культурний мероп... захід, культурний захід. Тобто це, можливо, театр, це кінотеатр, подивитися якийсь фільм новий, сходити там на балет, на оперу чи щось таке, і ви отримаєте багато позитивних вражень, емоцій, як я сказала, дуже багато емоцій.
Сімка кубків в позитиві – це, можливо, наш час, який ми проводимо, проводимо в інтернеті, коли ми також можемо обирати, обирати в інтернет-магазині подарунки чи собі покупки якісь, да, і ми можемо це там накласти в корзину собі, в кошик, і цьому будемо радуватися. Тобто якісь такі можливості, якісь варіанти, які вас тільки-тільки радують, і ви вже мрієте, як ви цим будете користуватися або комусь дарувати. Отака сімка кубків для вас в позитиві. В негативі десятка кубків. Ну, по-перше, якісь можуть бути негаразди або проблеми у вашій родині. Можливо, непорозуміння, можливо, щось у спілкуванні вас буде не дуже радувати, можливо, хтось прихворіє у вашому оточенні, і тоді за повішеним ви будете вимушені, наприклад, жертвувати своїм часом або, або своїм, ну, вільним часом, да, або грошима ви будете жертвувати. Ну, в якому сенсі? Що ви будете витрачати гроші на, ну, якісь проблеми сімейні. За десяткою кубків, можливо, є у вас ну, непорозуміння в колективі на роботі, бо це не тільки наша родина, яка навколо нас, а це ще наш, наше оточення, наше коло спілкування. Можливо, хтось не зможе приїхати на Новий рік, або на цьому тижні ви плануєте зустрітися і не зустрілися, не змогли, обставини не дозволили, да? Або вам, або людині, з якою ви хочете зустрітися. Можливо, поїздка не відбудеться, тому що якісь обставини вам заважають. Ну і ще за десяткою кубків, також кубки можуть в негативі завжди казати про е, надлишок алкоголю. Е, також вам також я <laughs> скажу, попрошу вас, е, що там не переусердствуйте ви, або е, там дивіться на своїх близьких, якщо хтось там, ну, незалежністю страждає, да, а просто багато, багато кубків буде, тож там тримайте себе в руках або своє оточення тримайте в руках. Карта порада. Карта порада відлюдник. По-перше, вона може казати, що якщо це захворіли ви, да, бачите, ви захворіли, ви жертва обставин, то вам треба побути вдома на самоті, відновитися. Не йти на роботу, не йти в колектив, не йти в багатолюдні місця. Якщо зі здоров'ям, зі здоров'ям у вас все гаразд, то відлюдник може сказати про те, що просто обмежте себе в спілкуванні, обмежте інформаційний якийсь шум, трішечки, знаєте, таку тишу і спокій навколо себе створіть, можливо, ну, самостійно створіть, да? Трішечки вам треба відпочити саме Саме від спілкування, саме від багат... коли багато людей поруч і у кожного свої справи, кожен щось говорить, і воно вас якби трішечки розгойдує. Можливо, вам треба от за сімкою кубків помріяти на самоті, подивитись якийсь серіальчик на самоті, самому собі. І взагалі більше думаєте, піклуйтеся про себе. І ще за відлюдником карта порада, вона може сказати, знаєте, будьте таким прискіпливим до дрібничок, до дрібничок. От звертайте увагу не так глобально на святкування там, чи на ще щось, а на якісь такі дрібнички приємні. Можливо, ви щось обираєте дійсно, і вам треба прискіпливо, от, от уявіть, якщо ви обираєте якийсь подарунок, наприклад, це якась побутова техніка. От не просто, що я хочу саме цю техніку, а подивіться характеристики, покопайтеся там, от, знаєте, до таких подробиць дрібних, щоб ви саме обрали саме те, що вам треба, а не просто так от спонтанно, да, побачили. Вибачте, будь ласочка, прийшов мені помічник. Так, котик, іди погуляй. <laughs> Таке вперше в мене прийшов подивитися, що ми тут з вами робимо. Тож, обирайте прискіпливо і на будь-яку техніку або там дороговартісний подарунок звертайте уваги на увагу на всі-всі дрібнички і дрібні такі характеристики. І карта попередження, чого не треба робити, Паж Пентаклів. Ну, можливо, можливо, не треба, не треба, що Паж Пентаклів у нас. А от він, навпаки, він такий, знаєте, скрупульозний і до дрібниць прискіпливий. І тут карта каже, не треба цього робити. Ну, можливо, не треба пригальмовувати, знаєте, довго роздумувати. Паж Пентаклів, він завжди діє з точки зору вигоди і прагматизму, практицизму. От, можливо, не треба, бо пам'ятаєте, що я сказала стосовно повішеного, що не все вимірюється грошима. Да? Можливо, ви хочете доставити радість якусь близьким, і тоді, можливо, не звертаєте увагу на гроші, або, можливо, тут мова йде про подарунки, які, знаєте, не практичні, а саме для емоцій, саме для враження якогось, а не щось таке практичне, там, типу <laughs> сковородка чи швабра якась. Так, і ще Паж Пентаклів, він, знаєте, на, він знаходиться на рівні учня, на рівні е, людини, яка, ну, не дуже на щось впливає. Тобто, можливо, Паж Пентаклів каже вам, виходьте з позиції інфантільної і як відлюдник ставайте зрілішим. Щось таке, можливо, для вас якась інформація буде корисна. Подумайте, напишіть мені в коментарях, чи щось вам там відгукнулося. І третій варіант. Загальні тенденції тижня.
Ваш настрій, так, зелений камінчик у нас третій варіант, ваш настрій, ваші тенденції. Сила. Сила. Хороші такі тенденції, мені подобається. І е, сам розклад для третього варіанту на наступні сім днів. Позитив тижня, імператриця, негатив тижня, е, паж жезлів, карта порада, п'ятірка мечів і карта попередження, Верховна Жриця. Ну, давайте розбиратися. Основні тенденції тижня – сила. Це така карта, яка каже, що таке буде напруження, знаєте, треба вже напружитися наприкінці року і е, порішати всі справи свої. Але за цією ж картою вона каже, що у вас вистачить сил фізичних, вистачить сили волі, вистачить сили духу, і ви з усім впораєтесь. Ваш настрій буде такий е, бойовий, але ви будете діяти не нахрапом, а такою м'якою силою, будете добиватися свого, ем, терплячим таким, знаєте, як крапля камінь точить. Потихеньку, потихеньку, але ви свого досягнете, доб'єтеся від когось, <laughs> від кого ви хочете чогось добитися. Головне не тиснути дуже сильно, да, а домовлятися. Отут мова йде про те, що ви будете домовлятися або з кимось, або з самим собою. І такий тиждень буде, знаєте, трішечки напружений, але у вас вистачить сил. Імператриця в позитиві. В позитиві імператриця каже про те, що у вас, що ви зможете приділити увагу саме собі, попіклуватися про себе, про свій комфорт, про свій достаток, придбати собі подарунки або покупки, які вам подобаються, які вам приносять насолоду саме таку, знаєте, матеріальну, конкретну, фізичну. Тобто це щось для тіла, для, для обличчя, для дому, те, що ви можете взяти, потрогати, торкнутися, те, що вам доставляє саме таке насолодження, яке ви можете відчути своїми руками, своїм тілом. Це, можливо, знаєте, якісь покупки для комфорту всередині дома вашого. Це, можливо, сходити на масаж, сходити в салон краси, до перукаря, на манікюр, тобто проявити увагу саме про себе, про своє фізичне тіло. Ну і, звісно, імператриця в позитиві каже про ваш успіх, про те, що у вас справи йдуть, розвиваються, у вас прибуток, у вас прогрес якийсь. Якщо ви працюєте там з клієнтами, у вас будуть клієнти, у вас буде прибуток, ваші доходи будуть зростати. Це така міцна, успішна, гарна карта. Ну і ще вона каже про піклування про себе, Як про жінку, саме як про жінку. Якщо ви чоловік мене дивитеся, да, то вас позитив чекає з, з боку вашої головної жінки в вашому житті. Це може бути ваша дружина, або ваша мама, або доросла донька. Вона вам принесе якісь позитивні такі емоції, позитивні, ну, відчуття, щось позитивненьке. Карта негатив, паж жезлів. По-перше, негатив може вас чекати з боку ваших дітей. Це можуть бути просто неслухняні, гіперактивні діти, бо паж жезлів – це такий вогняна дитинка, да, яка як шило не сидить на місці і може кудись в якусь халепу вскочити. Да? Тож слідкуйте за дітками. Можливо, ваші дітки, <laughs> ну я не знаю, як зараз, чи приносять дітки табелі додому після першого семестру, можливо, щось там з навчанням не так, да, наприкінці року оцінки не такі, як вам би хотілося. Або просто така запальна дитинка щось таке втне у вашому домі, в вашій квартирі, <laughs> що вам треба буде щось там лагодити, ремонтувати чи таке інше. Тобто слідкуйте за дітками. По-друге, паж жезлів – це може бути у вас втома. От коли вам, знаєте, вже нічого не хочеться, ви настільки втомилися, що вам вже немає у вас ентузіазму, немає сил, активності. От сила вам каже, що треба, да, ви будете через зусилля щось робити, а у вас вже ентузіазму такого немає, зацікавленості немає. І якісь справи ви будете робити, які вам не дуже подобаються, або не дуже вже хочеться це робити. І ви будете через силу це робити. Але сили все ж таки у вас будуть, бо ну, це така відповідальна карта, що не хочеться, а треба. Так, новини за пажем жезлів можуть бути новини, які, ну, не дуже вам приємні. Да? Це ж негатив, в негативній позиції паж жезлів. Тобто це або не дуже приємні новини, або новини, яких ви чекаєте, вони будуть затримуватися трішечки. Карта порада, п'ять мечів. Що ж це за порада така? <clears throat> Коли п'ять мечів, це, ну, доволі негативна карта з негативними емоціями, але вона виходить в пораді, тобто якби в позитивній позиції, так треба робити. Тоді я завжди беру головного персонажа, який на передньому плані стоїть в класичній колоді. І я завжди раджу за цією картою не відходити на задній план, а намагатися отримати своє навіть ціною сварки, навіть ціною скандалу. Тобто не вагайтеся і не бійтеся влаштувати, наприклад, скандал якийсь, да? Коли щось вам треба своє отримати, чи відстояти свої якісь права, чи довести свою правду, чи довести, що ви маєте право на щось, на премію, там, наприклад, на зарплатню, Або це просто якийсь конфлікт там в магазині, чи в банку, чи в транспорті, наприклад. Да? От не замовкайте, а навпаки, ви повинні настояти на своєму і, ну, бути, знаєте, так, так трішечки агресивним і е, не затуляти рота. От якби всім позатикати рота, залишитися правим або правою. Тут така конфліктна енергія, і от карта вам радить все ж таки е, ну, відстоювати своє навіть ціною конфлікта або скандалу якогось. Ну, я так скажу. І карта попередження, як не треба робити, от дивіться, Верховна Жриця, вона ж завжди мовчить. Вона, якщо опиняється десь там біля якогось конфлікту, вона ніколи не буде втручатися. Вона буде мовчки сидіти і тільки на ус, на вус намотувати. І вона, і карта вам каже, не треба так робити, от ідіть активно і агресивно доводіть своє, доводіть свою правоту. Не чекайте, як жриця, що воно само якось утрясеться. Да? Не, не находьтеся там, не шукайте золоту середину, а прямо в розгар конфлікту можете втручатися або влаштовувати його самі. І сила ж вам каже, тенденції тижня, сила, це все ж таки карта, ну, хоча там яка у нас сила, да, але вона каже, що треба досягати свого, хоч так, хоч етак, але треба досягати свого і добиватися свого. І п'ятірка мечів також каже, хай інші подумають про вас, що ви, ну, такий агресивна людина, або ви якась така е, <laughs> людина конфліктна, нехай, це їх справа. А зате ви відстоїте свої права або свою там, майно, або свої гроші. Отакий розклад на наступний тиждень. Я вам бажаю вдалого наступного тижня, коли б ви не дивилися це відео, і прощаюся з вами до наступних відео.